Ніхто, крім вас, вашим дітям, так, якщо, власне, це питання, якщо з дітьми, ніхто, крім вас, не допоможе вашій дитині. Потрібно перепочити і тоді йти далі. Інакше ніяк.
У мене мурахи по тілу, це однозначно така історія. Однозначно. Е, у нас в трихології е, професор Юлія, Юлія Овчаренко, це наша гуру трихології в Україні взагалі, е, яка і в міжнародному світі рухає українську трихологію, дуже розумна жінка, дуже великий практик в трихології. Вона написала книгу, вона є автором дуже багатьох книг, по яких ми, трихологи, вчимося і орієнтуємося. І вона написала таку книгу вже давно, називається вона «Психотрихологія». І Юлія Овчаренко, вона почала читати свої лекції на конференціях міжнародних та наших українських саме про психотрихологію, психосоматику в трихології жінок.
Угу.